Другий сезон, восьма серія, називається "Вапрос Атвєт". Привіт! Мене звати Спектра. Аня давно хотіла зробити рубрику "Вапрос Атвєт". Дуже давно. І ми якраз зібралися сьогодні її робити. Ведучою цієї програми буду я. Починаю. Лолкрафтер П задає вопрос. Чому ти мені снишся, Кладін? Господи, хто повішив цей ужасний інтер'єр? Кладін, тебе що, щось не влаштовує? Та, який то вопрос? Кладін, чому ти мені снишся? Я? Я тобі? Може, ти переплутав мене з Клодією? Другий вопрос. Кладін, яка твоя любима страва? О, Господи, зайди в Яндекс, напиши www.monsterhigh.com.ua і дізнаєшся. Брайер, твій любимий фільм. Мій, дайте подумаю. Мій там, де дівчина засинає на 100 років і пропускає всі вечеринки. Вот отак. А гарно я повісила. Який вопрос? Запитується Аня Лайк. Лагуна, в якому ти класі? Зараз, дайте подумаю. Вроді 10-му. І ще один нюанс. Аня теж хотіла нашим лялькам задати пару вопросиків. Давайте почнемо. Вопроси від Ані. Брайер. Брайер, чого ти не хочеш знімати відео? Аня, що ти хочеш, Брайер? Я перепрошую. Якщо ти хочеш запитатися мене щось, то запитуйся прямо, а не в інтернет в коментарях записуй. А, і ще одне, я вже в двох відео знімалася, так що бла-бла-бла, бла-бла-бла. Господи, Брайер. <clears throat> Це було наше відео "Вапрос Атвєт". Підписуйтеся і ставте лайки. Па-па!